Чорна стерня, чорні хмари закрили півсвіту. У борозні просто неба лежать малі діти. Лежать, в небо дивляться, мовчать, не жартують, а у небі між блискавиць два чорти лютують. Важко б'ють копитами, рогами махають, і покотили саме сонце із нашого краю. Покотили, нема сонця, ніч поля накрила, нема хліба, чорне стерня і борозна могила. Поле, поле неозорене, шпилиться стернею, аж до неба краю поле чорною землею. Суне в небі темна хмара, вітром замітає, посипає головою, бо нема врожаю. Темні часи, чорні ліси, тягнуть сохлі віти, прийшов голод, людей косить, наче косар квіти. Лежать в полі у господі і попід тинами батько й мати, малі діти, з сестрами, братами. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись, та затихли, хто ж буде стріляти? Чорне поле, чорне стерня, лиш лобода в'ється, голод, холод, а десь далеко, чорт чорту сміється. Юрій Руф, "Голод", тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки.